Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо завдання для самоперевірки знань до параграфа 5-8 за підручником Алгебра 8 класу автора Олександра Істера. І поїхали тоді з першого, так? Виконайте множення. Виконаємо. Так, у нас це в четвертому поділити на 4, помножити на 5, поділити на c квадрат. Знаємо, що при множенні маємо право скорочувати, але це все ж таки степеня і при діленні вони віднімаються. 4 мінус 2 буде 2, тобто тут повністю, тут четвірочки закреслюємо, залишаємо 2. 5 і 4 ніяк не скорачуються, нічого ми не можемо з цим робити. Тому у чисельнику у нас буде 5c квадрат поділити на 4. Є. І друге. У нас 12 поділити на а квадрат, помножити на а, поділити на 3. Дорівнює. 12 і 3 можемо скоротити на 3, це буде 1 і 4, так? І квадрати АА у нас повністю А, а тут лише квадратик. Так, треба бути уважним, тобто у нас залишиться 4а, так? 4 поділити на А. Так, з першим справилися, переходимо до другого. Так, виконайте ділення. Виконаємо. Так, перше. У нас P поділити на 5, поділити на P, поділити на 7. Так? Дорівнює. Знаємо, що ділення перетворюємо на множення. P поділити на 5, помножити, перевертаємо, 7 поділити на P. Дорівнює. P скоротиться повністю, так, одинички. Тобто у нас виходить 7 п'ятих. Є. І друге. 2 поділити на А квадрат, поділити на 4, поділити на А. Так, тавтологія виходить. Так, перше без зміни, множення, перевертаємо. Так, у нас скорочується 2 і 4 на 2, це буде 1 і 2. І А повністю тут лише квадрат. Тобто у чисельнику у нас одиничка, там нічого не залишилось, унизу у нас 2а. Так, і третє, чи є число 4 коренем рівняння? Давайте ось тут третє. Як це перевірити? Просто 4 підставити замість х. Так? Давайте швиденько. Значить, у нас х квадрат мінус 16 поділити на х дорівнює 0. Отже, підставляємо 4, це буде 4 у квадраті мінус 16 поділити на 4.
Так, і дивимося, 4 в квадраті це буде 16, тобто 16 мінус 16 це буде 0 поділити на 4 дорівнює 0. Так, так, є. І друге перевіряємо. У нас х поділити на х мінус 4 дорівнює 0. Підставляємо 4. У нас 4 поділити на 4 мінус 4 дорівнює 0. Ну, дивіться, на 0 ділити не можна. Так, не є коренем рівняння. Тобто на 0 ділити не можна. Ну, напишемо на 0 ділити не можна. Я скорочу. Так, справилися з першою частиною, переходимо до другої. Друга частинка у нас вже побільше. Четверте завдання. Наше завдання виконати дії. Поїхали. Перше. У нас 2а куб поділити на 15m квадрат помножити, перевертати не треба, мінус 5m поділити на 6а куб. 6а куб. Дорівнює, скорачуємо 2 і 6. Спочатку числа. Це буде 1 і 3. Так, 15 і 5, це буде 3 на 5, так, і 1. Добре. А куб, а куб повністю, а м у нас лише квадрат. Тобто у чисельнику дивимося, що у нас залишилось, да нічого. Мінус. Так, 1 поділити, а внизу 3 на 3 – 9 і м є. Друге. Так, х квадрат мінус xy. Ну, тут уже мені треба допомога. Так, і другу відразу намалюю. Так, на а квадрат помножити на АБ, поділити на х квадрат мінус 2xy плюс y квадрат. Це прям формула скороченого множника, так? Що, спробуємо розкласти на множники, так? Із чисельника можемо х винести за дужки. Залишиться х мінус y, так? Поділити, знаменник тут той самий, помножити на АБ, а внизу у нас формула скороченого множника х мінус y до квадрату. Дорівнює, так, виберу червоненький, бо мені так комфортніше, бачу, де що скоротила. Так, тут повністю, тут лише квадрат, тут повністю, тут лише квадрат. Все, тобто відповідь у нас буде дорівнює. Зверху у нас xb залишилось, так, поділити на а помножити на x мінус y. Є.
Третє. Так, у нас мінус 3m квадрат, о, тут ділення, на 7c куб поділити на мінус 9m куб, так, поділити на 28c. Дорівнює, перетворюємо на множення. Мінус 3m квадрат, перше без зміни, так, 7c куб помножити, а другий перевертаємо. Буде 28c поділити на 9m куб. Дорівнює, міняємо колір. Скорачуємо, да? 3 і 9 на 3, це буде 1, це буде 3. Так, 7 і 28 це на 7, це буде 1, це буде 4. Так? Фух. Так, m квадрат повністю, тут лише куб, тут це, тут квадрат вийде, тому що 1 мінус 3 буде 2, так? Ой, навпаки, 3 мінус 1 буде 2. Так, що у нас мінус на мінус дає плюс, що у нас тут залишилось? Дивимося 4, так? 4, а внизу 3, це М. Є. І четверте. Так, х квадрат мінус 16. Так, тут я. Так, на 3х мінус 6 поділити на 2х плюс 8 на 5х мінус 10. Перетворюємо на множення, але відразу будемо щось робити. Х квадрат мінус 16 – це формула скороченого множника, різниця квадратів. Це буде х мінус 4 помножити на х плюс 4, так? Є. У знаменнику можемо 3 винести за дужки, так? Ділиться 3 і 6. Це буде х мінус 2. Є, помножити. Так. Перевертаємо. Тут 5 можемо винести за дужки, це буде х мінус 2 є. А тут 2 можемо винести за дужки, це буде х плюс 4. Все, скорачуємо. Так. Все, що можна. Х мінус 2, х мінус 2, х плюс 4 і х плюс 4. Цифри не скорачуються, тобто чисельник у нас буде 5, помножити на х мінус 4, поділити 3 помножити на 2, це буде 6. Є. Четверте розв'язали, переходимо до п'ятого. Так.
П'яте. Піднесіть дріб до степеня. Піднесемо. Добре. У нас мінус 2а куб поділити на m квадрат і до куба. Так, почнемо з того, що це непарна степінь, тому мінус зберігається. 2 у кубі, так, це ж не множник, це кількість разів. Кожен раз кажу, 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8. 8. А при піднесенні степеня до степеня, степеня перемножаються 3 на 3 – 9, тобто а у дев'ятому степені. Поділити так само m у степені 2 на 3 – 6. Все, і друге. У нас а квадрат b поділити на c у кубі. І до 10 степені. Поїхали. Значить, у нас а в степені 20, бо 2 на 10 – 20, b у 10 степені, бо 1 на 10 буде 10, і поділити на c у 30 степені. Все, з п'ятим справились, переходимо до шостого. Нам треба розв'язати рівняння. Поїхали з першого. У нас 4х плюс 8 поділити на х мінус 3 дорівнює 0. Ну, в такому випадку чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює. ОВР, так? Х мінус 3 у нас не дорівнює 0, отже, х у нас не дорівнює 3. Зараз будемо дивитися, чи у нас не суперечить. Значить так, 4х плюс 8 дорівнює 0, отже, 4х дорівнює мінус 8, переносимо з протилежним знаком. Отже, х у нас дорівнює мінус 8 поділити на 4, як невідомий множник, отже, х дорівнює мінус 2. Не суперечить? Не суперечить. Друге, у нас 4х квадрат мінус 8 поділити на х плюс 1 дорівнює 4х. Давайте відразу напишу поділити на 1, бо буду хрест-навхрест, бо не дорівнює 0, так, як тут красиво. Отже, ОВР. У нас х плюс 1 не дорівнює 0, у нас у знаменнику, отже, х не дорівнює мінус одиниці. Так, тепер розв'язуємо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Да? Чисельник на знаменник, чисельник на знаменник. Так, у нас 4х квадрат мінус 8 помножити на 1, тому без зміни. Я вже заговорююсь, пробачте. Дорівнює 4х, треба помножити на х плюс 1. Розв'язуємо. Так, 4х квадрат мінус 8 без змін. Тут розкриваємо дужки, це буде 4х квадрат плюс 4х. Добре.
З х в одну сторону, без х в іншу. Це буде 4х квадрат мінус 4х квадрат і мінус 4х. Дорівнює 8, бо перенесли з протилежним знаком. Самознищується, залишається мінус 4х дорівнює 8. Отже, х дорівнює 8, <laughs> щось у нас прям майже однакове, на мінус 4 тільки знаки помінялися. Отже, х дорівнює все одно мінус 2, що саме цікаво. Так, розв'язали шосте. Так, ми на екваторі, тому, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Для вас стараюся, це для мене дуже важливо. Переходимо до наступного. Так, сьоме. У нас спростити вираз. Поїхали. У нас 2а плюс 1. Так, допомагаю собі. Так, намалюю відразу 2. Так, на 2а мінус 1 мінус 2а мінус 1 на 2а плюс 1. Я наче голоса вже не потягну. Поділити на 2а квадрат, поділити на 4а квадрат мінус 1 дорівнює. А тепер будемо робити по діях. Перше в дужках, друге за дужками. Поїхали. Перша дія <clears throat> до спільного знаменника, так? Спільний знаменник у нас буде множення, тому що нічого спільного у нас, на жаль, немає. 2а мінус 1 помножити на 2а плюс 1. Ну, прям знаменник ще знайомий, так? Ох, я трошечки вліпила, тому давайте так, я трошечки оберу ось тут, щоб дописати допоміжні множники. Ось тут. Так, значить, тут не вистачає 2а плюс 1 у знаменнику, а тут 2а мінус 1. Так? Поїхали. У нас 2а плюс 1 до квадрата мінус 2а мінус 1 до квадрата. О как. Дорівнює. Ох. Ну що ж, формулу скороченого множника ніхто не віднімав. Поїхали. Квадрат першого, тобто 2а до квадрата, це буде 4а квадрат, плюс подвоєний добуток першого і другого, 2 на 2 – 4а. Чому? Тому що ще на одиницю, то не міняється. І плюс квадрат другого – це одиниця. Мінус, тут треба бути уважними. Знову у нас 4а квадрат. Змінюємо знаки на протилежні. Тобто це буде по формулі мінус, значить буде плюс 4а, і по формулі плюс, значить буде мінус 1. Поділити на 2а мінус 1, помножити на 2а плюс 1. Зводимо подібні. Значить, квадрати у нас самознищуються і одинички самознищуються. Залишається 8а. 8а.
Поділити, ну і наш знаменник. 2а мінус 1 помножити на 2а плюс 1. Так. А ви знаєте, це формула скороченого множника, і я запишу по-іншому. Чому? Тому що я бачу, що воно скоротиться. Значить, це буде 4а квадрат мінус 1. Це формула скороченого множника, різниця квадратів. І друга дія, значить, у нас ділення. Перше пишемо без зміни 8а поділити на 4а квадрат мінус 1, помножити, відразу перевертаю, щоб лишнього не записувати. Так? Чисельник і знаменник міняємо місцями. 4а квадрат мінус 1 на 2а квадрат. Скорачуємо. Тут у нас повністю все скорачується. 8 і 2 скорачуємо на 2, це буде 1 і 4. І а у нас тут повністю, тут лише квадрат. Тобто у нас виходить дорівнює 4 поділити на а. Такі маленькі. Така маленька. 4 поділити на а. Фух, сьомим справились. Переходимо до восьмого. Так, восьме. Що ми з вами так? Нам довести тотожність, що у нас ліва частина дорівнює правій. Значить, як ми робимо? Ви переписуєте умову, так, пишете дорівнює, а я буду розписувати відразу ось тут. Це у нас буде перша дія, друга дія і третя дія. Я люблю по діях, як ви знаєте, якщо дивитесь моє відео, щоб не заплутатись. Поїхали. Перша дія. У нас 7 поділити на х плюс 7, додати, о, бачу. Так, х квадрат плюс 49, так, поділити. Це формула скороченого множника, так, у нас буде х мінус 7 помножити на х плюс 7, різниця квадратів. Є, дорівнює. Я відразу розписала, щоб ми бачили спільний знаменник. У нас х плюс 7 повторюється, тому у нас лише х мінус 7 помножити на х плюс 7. У нас допоміжний множник х мінус 7 ось тут, а тут одиничка є. 7 на х це буде 7х, 7 на 7 на мінус 7 це буде мінус 49, додати х квадрат плюс 49. О, кіця, якщо ви чуєте. Що в нас виходить? Так, мінус 49 плюс 49 самознищується, тобто залишається 7х плюс х квадрат поділити на х мінус 7 помножити на х плюс 7. А тепер дивимося, якщо ми поміняємо місцями наші доданочки, а від перестановки доданків сума не змінюється, так? То у нас виходить х, можемо винести за дужки, у нас буде х плюс 7, так? Окей.
Так. І я це думаю, чи скорачувати зараз, чи ні. Ну ладно, зараз побачимо скорачувати. Значить так, у нас х мінус 7 помножити на х плюс 7. Скорачується. Залишається х поділити на х мінус 7. Так, з першою дією справились. Переходимо до другої дії. Так, десь зверху. Все, що у нас вийшло, так, тобто х поділити на х мінус 7, треба відняти 7, поділити на 7 мінус х. Ой, щось некрасиво я написала, мінус х. Міняємо місцями. Мінус будемо виносити у другому дробі, тому що у нас перетвориться тоді на плюс. Х мінус 7 плюс 7 і міняємо місцями. Х мінус 7. Красиво, красиво. Додавання дробів з однаковими знаменниками. Знаменник залишається той самий, х мінус 7, а чисельники додаються х плюс 7. О как. Так, і третя дія. Поїхали. Давайте третю дію напишемо тут. Значить, те, що у нас вийшло, х плюс 7 поділити на х мінус 7. Так, помножити на ось таку красу. Так. Х мінус 7. А тут формула у нас скороченого множника. Бачимо, що буде х плюс 7 до квадрата. Так? Подвойний добуток, ну це 2 на 7 і на х, 14х, все виходить, дорівнює. Можемо скоротити. Так, х мінус 7, х мінус 7, х плюс 7, тут лише квадрат. Тобто у нас буде одиниця поділити на х плюс 7. Все, то ще треба було довести. Закінчили восьме, переходимо до наступного. Так, дев'яте. Відомо, що х плюс одиниця поділити на х дорівнює 9. Знайдіть значення виразу х квадрат плюс одиниця поділити на х квадрат. Щось по типу такого ми з вами розв'язували. Це формула скороченого множника, пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Значить, якщо у нас х плюс одиниця поділити на х піднести до квадрата, то у нас вийде квадрат першого, так? Плюс подвоєний добуток першого і другого, і плюс квадрат другого, тобто одиниця поділити на х квадрат. Дорівнює х квадрат. Дивіться, х і х у нас скорочується, тобто у нас виходить плюс 2 і плюс одиниця поділити на х квадрат. Так? Ось ця частина у нас є. Правильно? Правильно. Значить, нам треба з вами підставити. Тобто у нас х квадрат плюс одиниця поділити на х квадрат буде дорівнювати.
У дужках х плюс одиниця поділити на х до квадрата, але у нас є нюанс, оця двієчка плюс 2. Тобто нам треба ще її відняти. Підставляємо значення. Значить, ось замість цього буде 9, тобто 9 у квадраті мінус 2 дорівнює 9 у квадраті це буде 81, мінус 2 це буде 79, так? Все, <laughs> це буде дев'яте. Переходимо до наступного. Залишилось додатково два завдання, і я пропоную почати з 11-го. Чому? Тому що воно менше. От чесно, для розв'язка воно менше. Значить, наше завдання розв'язати рівняння. Поїхали. Значить, у нас 2 мінус х по модулю ми таки розв'язували. Я вам серйозно, це високий рівень. Так, поділити. Прям копія майже. Х мінус 5 дорівнює 0. Значить, у нас ОВР, так? Це буде х мінус 5 не дорівнює 0. Отже, х у нас не дорівнює 5. А от чисельник у нас дорівнює 0. Тобто у нас буде 2 мінус х мінус 3 дорівнює 0. Отже, переносимо трієчку, тобто 2 мінус х по модулю буде дорівнює 3 і розкриваємо наш модуль. Так, у нас буде 2 мінус х дорівнювати 3, або, тобто додатнє і від'ємне значення 2 мінус х дорівнює мінус 3, так? Розв'язуємо перше. Х дорівнює, так, зменшуване від'ємник різниці. Згадуємо початкову ланку, <laughs> так, щоб мінус х не перемножати. Це у нас буде 2 мінус 3, тобто х дорівнює мінус 1. Є. Так, а в другому у нас х дорівнює 2 мінус мінус 3, так? Отже, х дорівнює 5, а 5 це не задовольняє ОВР, бо у нас воно співпадає, бачите? Тобто розв'язок у нас х дорівнює мінус одиниці. Так, 11 розв'язали, тепер переходимо до 10. Давайте так, скажете, що я лінива, але отак напишу, це буде у мене умова. Бо я вже трошки втомилася, якщо ви не проти. Так, поїхали. У чисельнику можемо винести 0,2 за дужки. Що в нас вийде? У нас а куб мінус 1,6 поділити на 0,2, це 16 на 2, так? Це буде 8. Є. У знаменнику давайте 0,1 винесемо за дужки, це буде а квадрат, так, мінус 16 на 1, це буде 16. Добре, поділити. Тут треба подумати, ну, мабуть, 0,5, так? Давайте спробуємо.
А там побачимо, правда? Ми ж розв'язуємо. Так, 0,5. Що у нас виходить? У нас виходить а квадрат, далі плюс. Одиниця поділити на 0,5 це буде 2. Так, 2а. Добре, щось виходить. І 2 поділити на 0,5 це буде 20 на 5, це буде 4, плюс 4. Є. А давайте 0,25. Угу. 0,25. Що у нас виходить? А мінус, значить, у нас 100 на 25 це 4. Так, а мінус 4. Щось є вже, дорівнює. Так, ділення перетворюємо на множення. Ну, куди ми дінемось? Так, прийдеться переписати 0,2. Так, але не просто так переписати. Давайте розкладемо за формулою кубів. У нас а куб мінус 2 куб. Так, це 8, це 2 у куб. 2 у кубі. Це буде а мінус 2, так, і квадрат першого, так, плюс добуток першого і другого, тобто 2а, так, і плюс квадрат другого це 4. Так, ну це півбіди. Є. Так, внизу без зміни. А ні, зі зміною. Це різниця квадратів, тобто а мінус 4 помножити на а плюс 4. Помножити, ну а друге просто перевертаємо. У нас зверху буде 0,25 помножити на а мінус 4, а внизу, та те, що внизу, так, 0,5 а квадрат плюс 2а плюс 4. А тепер гарна така штука, як скорочення. Поїхали. Оце повністю скорочується, так? А мінус 4. А мінус 4 скорочується. Так, далі, що ми можемо іще скоротити? 0,25 і 0,5, так? Можемо. На 0,5 це буде одиниця, а 0,25, угу. Це буде 0,5. Ну, поки що так. Будемо записувати те, що у нас вийшло. Дорівнює. Перемножаємо 0,5 на 0,2. 2 на 5 це буде 10, тобто це буде 0,1. Ага, бачу, вже бачу. Так, є. І в нас залишилось ще на а мінус 2. Так, поділити. Так, тут у нас повністю, тобто у нас знову ж таки 0,1 на а плюс 4. Ну, ми бачимо, що це скорачується, тобто залишається а мінус 2 поділити на а плюс 4. Боже, яке воно велике. Все, це буде розв'язок даних вправ або даного завдання. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!